Велика кількість українців зараз перебуває за кордоном. Важко визначити їх точну кількість, адже більшість з них живе і працює нелегально. Церква з тривогою дивиться на явище заробітчанства. З одного боку, можна зрозуміти, чому люди, а особливо матері, виїжджають на заробітки. Але з іншого боку, не можна закривати очі на те, що така розлука приносить шкоду дитині, подружжю, церкві та суспільству. У сьогоднішній програмі роздумуємо над явищем заробітчанства, щоби краще зрозуміти тих, хто зустрівся з тим феноменом у своєму житті. Багато людей виїжджають за кордон у пошуках кращого життя, залишаючи своїх дітей. А це спричиняє для усіх великі душевні страждання. Чому люди покидають свій рідний край? У відповідях наймолодших учасників нашої програми.
Люди, тому що їдуть за кордон, щоб заробляти гроші. Щоб, щоб купляти е, е, їжу, щоб купляти одяг, щоб купляти взуття. Коли хтось їде дуже-дуже далеко, то я сумую. Коли, коли би тато поїхав дуже далеко, то би я була сумувала, ставала в куток і плакала, щоб мене ніхто не видів. У мене за кордоном бабуся і дідо. І місто називається Америка. Моя бабуся заробляє в Америці гроші. Я розмовляю з бабусею по скайпу.
Кожен з нас має бути патріотом своєї батьківщини, любити і цінувати дар Божий, яким є рідний край. Але без любові до Бога це є неможливим. Сам Ісус Христос любив свій народ і вболівав за його долю.
Я дякую Богові, що я можу жити на цій прекрасній землі, що можу тішитися її красою та величчю, що саме тут Господь дозволив мені народитися, бути сином України.
Кожна земля, кожна держава, кожна батьківщина – це саме те місце, де Господь дозволяє людині з ним зустрічатися, Його славити, бути Його дитиною. І де би я не був, де би не мандрував, завжди з радістю хочеться повертатися сюди, бо тут є найрідніше, найближче. Тут живуть всі мої рідні і близькі. Тут радіє моє серце. Але я розумію, що не це місце є метою мого життя. Не тут є остаточна ціль і батьківщина моя. Як каже апостол Павло, наша батьківщина є на небесах. Ми є громадянами неба. Ось ця земля, на якій стоїмо, це рідна батьківщина. Вони вказують на те, що є щось для нас кращого, приготоване Богом. Оця земна краса провадить нас до краси, якої ще око не бачило і вухо не чуло, до Царства Небесного. Туди всі ми мандруємо, туди прагне наше серце, туди маємо подорожувати. Бо саме там, де є Бог, є наша рідна, Богом обіцяна земля. І кожен, хто любить свою рідну землю, кожен, хто любить батьківщину, тим самим любить Бога, який дав її нам. Той любить і небесну батьківщину. Бо людина має і душу, і тіло. Той, хто любить те, що Бог дарував нам на землі, шанує, цінує, той зможе полюбити небесну батьківщину.
Багато людей віку наших бабусь та дідусів у своєму житті пережили багато. Голод передвоєнних років, жорстокість окупантів, вивезення на примусову роботу на чужину. Тобто тих безліч випробувань, які гартували їх. Героїня сьогоднішньої життєвої історії пані Марія Шишковська є живим свідком цих нелегких часів.
Наша нинішня співрозмовниця належить до того покоління, яке пізнало окупацію, голодомор, злидні, війну. Пані Марія Шишковська народилася у селі Ластівці поблизу Кам'янця-Подільського у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у доволі заможній родині. Прадід Федір Козак мав наділ поля, лісу, на господарці худобу. Працювали тяжко, але жили не голодуючи. Усе майно згодом перейшло до батька Марії Дмитра, який в юності найнявся до Федора Козака служити пастухом, а відтак залишився в цій родині, одружившись із Федоровою онукою Домною.
Е, ну, я пам'ятаю так, що коли Ми малі були. Були, знаєш, у нас там корова була, і свині, і коні, і так, як і в хазяїв. Ходили на поле, робили, батьки робили, а дідусь нас глядів.
Та прийшла радянська влада, і таких газдів, як батьки пані Марії, стали називати куркулями. Молодому господарю Дмитрові наказали піти працювати в колгосп і віддати увесь маєток.
Батько сказав, що я був слугою і тільки став хазяїном, я не віддам. І не хочу бути далі слугою. Що я віддам і далі буду служити. А тоді батька забрали. Так, як забирали куркулів. І так забрали і батька. Ми лишилися. Мені було, я двадцять шостого року, двадцять восьмого року і тридцять першого року. Троє дітей. Їсти абсолютно не було що. Я пам'ятаю, як в мене були повні ноги. Такі пухлі ноги. Знаю, як сидів брат малий на цьому, бо то були такі печі, припічки, тож не було нічого. Сидів і просив, мама, їсти хочу. Їсти не було що дати. Дідусь пішов з торбами. Він піде, там йому дадуть. І ми з того жили. Як жили? Отакі, що хоч не вмирали. Умирали, умирали діти, умирали дорослі, молоді і старі. І я не знаю, вроді, чи то дизентерія була, говорили, що була якась така інфекція, що вмирали. І з голоду вмирали. А з голоду вмирали чогось людина, її дай тільки щось їсти. Що би там не було, вона буде жити, їй не треба лікарства, тільки їсти. А вона повна, її руки пухлі, в неї ноги пухлі, вона вже все, вона падає і вмирає. Ну, а таких багато. І отож підвода їздила їх на, на віз і на цвинтар. І всі в одну яму закопували.
Голод, а з ним і хвороби, прийшли і в хату, де мешкала маленька Марійка, її сестричка й брат. Та Бог милував, що усі залишилися живі.
Е, наша була хвора сестра моя, їй було два рочки. Це, видно, тоді був тридцять третій раз, вона тридцять першого. Їй було два рочки. Е, мама її на огород виносила, стелила мішок, бо то не було ні постелитися, чим ні накритися. Знаю, що мішок. І вона лежала і тільки там ох, ох, так охала. А прийшла сусідка, вони жили, ну вони не були куркулями, їх не розкуркулювали, у них була корова. Ну і ще так нам сусіди, хто молока дасть, знаєте, що ми вижили. Була в них корова, і лікарство для своєї дитини вони могли купити. А вона прийшла, подивилася та й каже, е, твоя буде жити, бо твоя, каже, охає, а моя вже мовчить. І таки та вмерла, Вона віддала лікарство, і наша вижила.
Ще одним горем накотилася на українські землі Друга світова війна. Село Ластівці у сорок першому захопили німці. Але спочатку селяни сприйняли їх радо, адже нові господарі повернули мешканцям їх поля, оселі, та окупанти не збиралися бути для українців благодійниками.
Приходить мій брат, він пас худобу, і приходить, каже, мама, там, каже, євреїв на поле привезли, бо замініроване поле. Запрягли їх у плуг. То було дуже жарко, і ними орали. І один, каже, старий, такий, що він вже як мертвий там лежав, а їх повели в село, у друге село е, на ніч. І після того, на другий день, страшна тривога, а то ж село від села там три кілометри, недалеко, три-чотири. Всю пішов слух, що вбили поліцая, а поліцай був з сусіднього села, хлопець. Між собою ці хлопці там щось не поладили були, і побилися, і, в общем, того вбили і кинули в річку, там Збруч. Ну, і приїхав карательний отряд тоді був німців. Е, взяли їх, взяли їхню родину і дітей, всіх позабирали. А ту родину вивели туди на поле. То вже наше поле було. Так, дорога, значить, це того села поле, це наше. Е, вони самі копали яму на себе і їх всіх туди розстріляли. І євреїв, і, і наших.
Випало на долю пані Марії і остарбайтерство. Ще зовсім дитиною, п'ятнадцятилітньою дівчинкою, її забрали на роботи до Німеччини, як забрали тисячі українських підлітків, молодих людей.
Я вже з мамою кукурудзу ми сапали. Мама пішла здоїти корову. І йде, мама плаче. Мама, що ти плачеш? Ну, тебе в Німеччину беруть. Як беруть? То що ж ми ще як діти були. Беруть Німеччину, ну там ніхто не питав. А сказали, стільки людей дати, стільки дають, молодих. В общем, нас у вагон, на, на, воз, на возах туди у Кам'янець завезли, в город, на станцію. У нас у вагони, а вагони такі товарні, знаєте, і соломою застелені, на ті вагони, на ті соломі, і везуть.
Так Марійка із Ластівців потрапила у західнонімецьке місто Гельзенкірхен на склодзеркальний завод. Про умови життя пані Марія згадує, що було достатньо тепло і чисто.
Но їсти дуже було погано. Брука, кольораба увесь час наварена там брука і кольораба. От я не пам'ятаю, чи, чи був цукор, чи, мабуть, не було. І, і було голодно, було дуже голодно. І у цеху ми працювали з німцями. У день німці вони не мали права з нами ні говорити, нічого. Йде на роботу він.
Він має бутерброд там і чай. І бутерброд один зав'язаний, він не має права нам дати, щоб ніхто не побачив, не доніс. А там, де стекло складають, він положить і потім покаже. <laughs> Ми вже знали, знаєте, що це. Це дуже нас підтримувало.
Місто Гельзенкірхен було великим центром гірської, металургійної та хімічної промисловості. Тому наприкінці Другої світової війни воно стає ціллю стратегічних бомбардувань армії союзників. Не оминули бомби і завод, де працювала пані Марія. Попервах усі працівники підприємства після оголошення тривоги ховалися в бомбосховищах, та згодом остарбайтерам не дозволялося покидати цехи і припиняти роботу на конвеєрі.
Перший літак пролетів, ракету скинув, а ракету скинув тут якраз, на Гельзенкірхен. І ззаді вже летять самольоти, і так летять, як ото ворони, знаєте, що кажеться, що по небі аж отак волни йдуть. А в нас була, ну десь так, як те стіло, така метрова ця, туди така, як яма цементована. І ми туди заскакуємо, і така желізна кришка, вона так відкривалася і закривалася. І ми туди, троє нас, там на одного розраховано, бо одна людина тут стоїть. А ну, а ми всі отакі були худючі, то на одного. А нас троє туди, і закрили, ще не вспіли зовсім закрити, як вона вже бухнуло, ну, тим повітрям, тим всім. Розбомбили нашу фабрику.
Після капітуляції Німеччини остарбайтери поверталися додому. Повернулася й Марійка зі своїм майбутнім чоловіком, з яким познайомилася в Гельзенкірхені. Згодом вони разом переїхали в Івано-Франківськ. І хоч спочатку жили у приймах та дуже скромно, а почувалися щасливими.
Бог був добрий до мене. Він дав мені ангела-охоронителя такого, що він мене охороняв всюди. Я тільки так рахую, іначе би, мабуть, моя мама дуже молилася за мене.
А нині й сама пані Марія ходить до церкви, чого не мала змоги робити в дитинстві й молодості.
За що я молюся? За здоров'я, за спокій. І не тільки за себе, а за всіх людей і за всіх дітей.
Як церква ставиться до заробітчанства? Чи завжди виїзд за кордон є оправданим? Що робити, щоб, перебуваючи далеко від рідної домівки, не втратити своєї віри? Про це у розмові з духовним отцем.
Отче Юрію, скажіть, будь ласка, як церква ставиться до заробітчанства?
Ну, в першу чергу хочу з'ясувати саму термінологію. Ми говоримо про заробітчанство, але під заробітчанством ми маємо на увазі якийсь феномен, який називається властиво міграцією, радше ніж заробітчанством. Отже, йдеться про виїзд людини за кордон з ціллю, з ціллю заробити гроші. І ми це називаємо заробітчанством. І якщо людина в такий спосіб ставиться до цієї подорожі, то вона справді стане каторгою, на якій вона сидить і заробляє гроші. Якщо ж ми до цієї подорожі за кордон будемо ставитися як до приємної поїздки, в якій ми можемо ще й гроші заробити, цілком по-інакшому цей феномен відбувається. В історії церкви заробі... не раз заробітчанство, міграції були завжди позитивними, тому що вони змішували культури. Від міграційних процесів появлялися нові держави, нові народи. Розумієте, церква розвивалася тільки. І разом з церквою, разом радше з народом, який подорожував, церква розвивалася, і вона йшла разом з ним. Заробітчанство, якщо ми зведемо якийсь період свого життя виключно до заробляння грошей, певно, що це буде негативним періодом в нашому житті. Але для цього не треба їхати в Італію чи в Іспанію. Для цього можна виділити навіть деколи ми тут, в Україні, в себе вдома живемо як заробітчани. Тобто ми живемо тільки заради грошей. Це є заробітчанство. Отже, заробітчанство, як віддати своє життя тільки для грошей, є дуже негативний феномен.
Що би ви порадили людям, які виїхали за кордон?
Для всіх дати якусь одну пораду не є легко, але є певні принципи. Перше, не ставитися до свого життя там, як до заробітчанства. Тому що навіть просто ментально думаючи, що я тут гроші заробляю, ми зводимо тільки до цього життя, і решта все відпадає. Тяжко жити тільки заради грошей. Перебуваючи в Італії, в Канаді, в Америці, Франції, ми перебуваємо в іншому суспільстві, там, де є чого навчитися. Культури, мови, якихось якостей добрих тих народів, до яких, знаєте, до яких ми потрапили. Є й погані риси в кожного з цих народів свої. І їх вартує навчитися для того, щоб не повторювати. Знаєте, ми маємо завжди можливість збагачувати. Практичні поради. Знайдіть церкву. Знайдіть громаду. Церква – це завжди громада. Маю на увазі українську церкву, українську громаду. Це є завжди люди, які в такій самій ситуації, як ви. Це завжди люди, які розмовляють на твоїй мові, які розуміють твої проблеми, які зможуть підтримати. І також це є місце, в яке ти можеш молитися до Бога на твоїй мові. Це і дуже важливо. Кажуть, а я піду в італійську церкву. Піде два-три рази, бо інтересно, а потім, не розуміючи нічого, перестає, чи іспанську, чи, чи німецьку, чи грецьку. Знайдіть своє. І, зокрема, у відносинах з Богом оце своє, воно, воно зближає. Інша ем, така практична порада, яку можна, е, яку можна би було зробити, старайтеся вчитися.
Вчитися в якому плані? Вчитися мови, наприклад. Деякі концентруються на роботі, залишають мову на бік. Старайтеся пізнати мову, старайтеся пізнати тих людей, з якими ви працюєте, старайтеся набратися чогось. Тому що у всіх ситуаціях і у всіх людях, і тим більше в великих народах, таких, до яких наші люди переважно їздять, є чого навчитися, є позитивні риси. Третя річ, практична річ, яку я, на жаль, дуже часто бачив, що вона, що її тяжко виконати і вона не виконується. Ем, не відривайтеся від дому, не, не розривайте зв'язків, не паліть мости, як в нас кажуть. Дуже часто, я говорю, не ем, гроші не, не переставайте висилати, я маю на увазі не, не переставайте любити. Не переставайте любити ваших батьків, ваших дітей, які тут, можливо, залишилися. Тобто тримайте емоційний зв'язок. Дзвоніть, тримайте зв'язок, тому що легко відірватися, знайти собі тепле містечко, а поки воно тепле, а потім з цього містечка повернутися додому неможливо.
Скажіть, чи є випадки, коли заробітчанство є гріхом?
На жаль, треба сказати, що часто, може не часто, але є випадки, в яких виїзд за кордон є не, не потребою, не, не мотивований потребою матеріальною, не мотивований е, тим, що немає інакше де дітися. Але це є втеча. Втеча від себе, втеча від, наприклад, від дружини, яку не кохаєш, чи від чоловіка, якого не кохаєш. Чи втеча, втеча від обов'язків, які не можеш виконати. І потім ця втеча, вона перетворюється, людина собі думає, я почну писати сторінку життя заново, але нелегко спалити цілу книжку. І ця втеча перетворюється у цілу низку, цілий ланцюг поганих речей, які, знаєте, будуть гріхами. Отже, якщо ваша мотивація не є достатньою, в такому випадку залишати свою родину не можна. В, то в посланні до Тимотея Павло каже, що ми мусимо дбати за рідних. Мусимо, це обов'язок, але тут дбання не заключається тільки в грошах. Молоді сім'ї, які тільки, скажімо, одружилися, вже роз'їжджатися, щоб матеріально підтримувати, це є гріх. Навіщо сходитися, навіщо просити Боже благословення в шлюбі, якщо зараз вже розпадеться? Заради грошей. Якщо залишаючи, ми залишаємо за собою дітей, яких не буде кому виховувати, батьків, яких не буде кому доглянути, справи, яких не буде кому рішити. А ми це залишаємо на чужі плечі або на провидіння, тоді це буде гріх. Отже, певно, що в багатьох випадках виїзд за кордон, еміграція чи заробітчанство буде гріхом. Отже, потрібно бути пильним, щоби не зробити гірше для своєї сім'ї, для родини і, і для себе, в першу чергу.
Не тільки фінансові труднощі чи мрії про краще життя спонукають людей від'їжджати до чужих країн. Однією з найдавніших духовних практик християнства є паломництво. Про значення паломництва для духовного життя і про діяльність паломницького центру Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви довідаємося у нашій наступній рубриці «Знак часу».
Ще з Старого Завіту знаємо, як за покликом Бога Божі люди рушали в дорогу. А вже з перших століть після Різдва Христового християни мандрували до святих місць. Така подорож символізує шлях людини до Бога. Адже всі ми є паломниками на землі, як читаємо у посланні до євреїв, постійного міста не маємо, а шукаємо майбутнього. Тому кожне паломництво стає частиною єдиної життєвої мандрівки додому Отця нашого, що на небі. Спочатку християни відвідували святу землю, щоб якнайкраще пережити зустріч з Христом. Миряни приносили звідти паломи, пальмове віття, що тоді було символом оазису, місцем відпочинку та наявності життєдайної води. З часом цих мирян від слова паломи почали називати паломниками. Коли через навалу мусульман християни втратили святу землю, то почали відвідувати і інші місця, які пов'язані з об'явленням Богородиці чи життям святих. Згодом і тих, хто вирушає у таку дорогу, почали називати паломниками. І сьогодні багато вірних хотіли б відправитись у паломницьку поїздку. З огляду на потреби прочан і в нашій архієпархії у дві тисячі восьмому році створили паломницький центр.
Мета створення паломницького центру було якраз якнайкраще допомогти людям відбути ті паломництва, які вони хочуть відбути в різні відпустові місця. Мусимо розуміти, що паломництво є як в рамках в межах України, навіть нашої області чи єпархії, а є паломництва міжнародні. Мусимо знати, що для того, щоб паломництво було повноцінним, то мусить бути відповідне приготування групи чи особи, мусить бути також і духовна опіка, тобто присутній священник, який надає духовну опіку, роз'яснює людям, чому вони туди їдуть. І все робить для того, щоб людина для своєї душі скористала якнайкраще з того паломництва. Найчастіше ми, звичайно, організовуємо і пропонуємо людям ті відпустові місця, які є загальносвітовими, загальнознаними. Це і Люрд, місце об'явлення Пречистої Діви Марії, це і Рим, паломництво до гробів апостолів. Це також не так часто, бо трошки далеко, паломництво до Фатіми, де також з'являлася Пресвята Богородиця. Ну і, звичайно, Свята Земля, тому що це місця, де жив, проповідував Євангеліє Ісус Христос, і саме більше це, напевно, цікавить людей відбути паломництво саме до Святої Землі. Тому напрямки бувають різні.
Кожне паломництво має свою особливу програму, але обов'язковою і незмінною завжди є духовна частина, щоденна служба Божа, сповідь, часте святе причастя, тобто повноцінне приготування мирянина до якнайкращого єднання з Богом у святому місці. Паломництво – це справжні духовні вправи в дорозі. Паломник жертвує Господу свої зусилля долання шляху. Тому присутність незручностей чи труднощів є цілком нормальною річчю. І те паломництво, що переживається по-справжньому, неодмінно веде прочанина до поглиблення особистого релігійного життя.
Звичайно, що їздять не завжди ті люди, які постійно ходять до церкви, але в переважній більшості випадків це є справді практикуючі християни, які хочуть чогось, чогось більшого досягти, чогось більше пізнати. За час поїздки здобути певні прощення гріхів, отримати певні ласки для зцілення, оздоровлення і багато-багато різних потреб людина має, ставлячи собі за мету відбути паломництво. За час паломництва, звичайно, що стається дуже багато випадків таких, які не завжди ми можемо відразу оцінити, тому що зовні людина залишається такою самою, як виїхала і приїхала додому, а внутрішньо багато людей міняється, тому що, пізнаючи глибший світ молитви, духовного життя, спілкування з Господом Богом через молитву у відпустовому місці, все це додає більших духовних сил для кожного, щоб пережити ті звичні дні для нас тут вдома.
Паломництво – це урок любові до ближнього, це незмінна складова життя свідомого християнина, адже читаємо у книзі псалмів: «Щасливі ті, що їх дорога бездоганна, що ходять за Господнім законом. Щасливі ті, що його свідоцтва пильнують, шукають його всім серцем».
Хотів би запросити і заохотити наших вірних брати участь в паломництвах як в Україні, так і за кордон, для того, щоб якнайбільше спілкуватись найперше з Господом Богом, удосконалювати своє християнське життя, своє служіння Богу тут, де ви живете, і, звичайно, черпати з тих Божих ласк, які кожна людина може отримати у цих відпустових місцях, як в Україні, так і у світі.
Люди, живучи на землі, прагнуть знайти місце, де б вони могли себе реалізувати. Кожен з них шукає можливості для кращого життя. Причини, які спонукають людей від'їжджати з рідних терен, є різні, але переважно вони є економічні.
Однак пам'ятаймо, що матеріальний добробут – це ще не все, адже він не замінить материнської чи батьківської присутності. Найцінніше – це віра, людська гідність і, безперечно, любов. Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Запрошуємо також стати читачами християнського журналу «Слово», метою якого є заохотити християн не лише мати знання про віру, а й бути готовим пояснити її розумно, захистити з любов'ю та ділитися ефективно. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!